Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
15-й Олександр Микитенко, 18-й Олександр Вештак, 32-й Богдан Підгайний, 88-й Костянтин Пугач, 10-й номер. Гол, друзі! Гол, друзі, друга хвилина. І технарі відзначаються. Класний удар із правої, із центральної зони. Цього удару кеп завдає Владислав П'ясецький. 1-0 на користь Tech United у матчі проти OnlyFans Team. Владислав П'ясецький вражає ближній Fans Team. Каменін, зокрема, і він біля м'яча. Роман Чумаченко пробігає десятка. Каменін завдаватиме удар. Зараз технарі вже блокують врешті. Вже з гри. OnlyFans Team доводить до удару, але це був неточний удар. В технарів після момент Team. І не перша його поява в цьому сезоні. Але от в тому поєдинку, коли дебютував проти Сквири. Результативний матч з обох боків, але все ж поразка у пасиві 4-6 у команди Максима Каминіна стосовно. Звідти знаходить Данила Стародубця, той без просування м'яча уперед грає назад, а Кеп уже грає далі. Чужою половиною момент виникає. Топал, друзі, б'є і грає стійко за OnlyFans Team. Відбитися згодом не вдалося. І Топал ще буде один шанс. Скидає Кепу, пробиває П'ясецький. Цього разу OnlyFans Team. Верхова передача із ауту. З лету приклався, пробив Олексій Топал. П'ясецький виконує стандарти з Давидом Гаделією. І на праву передача Степанюку. Максим Каминін з правої зі штрафного прострілює. Момент Пугач, друзі. І м'яч летить все-таки до рук голкіпера Сергія Гуця. Небезпечно зі штрафного знову виходить в OnlyFans Team. Правим краєм. Степанюк у центр. Випередив опонент. Це був Виштак, але підбір залишився за технарями. І момент. Момент, друзі. Каминін. Підхоплює Максим Зінчук. Удар по воротах. Олексій Зуєв. Зборився Максим Зінчук для Юнайтед повертає і розвиває зустрічну атаку. Зуєв.
Довгого задуму стража. Ну, якщо дивитися, то так на дистанції першої 20 хвилинки вже кілька разів підбір, але є продовження. Зінчук під ліву зустрічає Пугач, є передача. Щерба. Щерба низом. Гол, друзі. Опиняється м'яч у воротах. 2-0, 17 хвилина. Що ж, давайте відзначати, як технарі знайшли інший варіант миттєво для доведення цієї атаки до завершального удару. Зінчук був із м'ячем, перед ним виростав суперник. Зінчук намагався розуміти. Лясота по сигналу із ауту виконав переведення. І ще один м'яч влітає. Ще один гол від колективу Владислава П'ясецького. 19-та хвилина. 3-0. Tech United OnlyFans Team. Фактично слідом за другим голом приходить і третє взяття воріт. Так, друзі, друга 20 хвилинка розпочалася. Tech United OnlyFans Team 3-0 на користь підопічних Олександра Кульшела. Зараз швидкий гол уже вдається команді суперника, друзі. 21 хвилина. OnlyFans Team повертається до ігрових перипетій із своїм взяттям воріт номер 1. 3-1 рахунок на табло. Перша ж атака по перерві від команди Максима Каминіна.
Turn them round for the river and hope it's something that I won't regret. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all
Перелітає аут. Каминін із Богданом Підгайним. Каминін. Голову підставив момент! І камбек! Камбек! Камбек від OnlyFans Team, друзі. 3-3. 26 хвилина. Що у нас за початок четвертого ігрового тижня, друзі? Що за матч, який камбек від команди номінальних гостей. Із 3-0. Каминін. Проти нього Зінчук. Каминін. Є прострільне рішення. Є удар з лівої. Богдан Підгайний. Цього представника OnlyFans Team. Аделі. Зараз він втримався на ногах і продовжує далі йти простріл. Ні, даруйте, друзі. Зараз момент. Зараз Микитенко. Зараз Микитенко не переграє голкіпера. Разюча контратаку завершилася голом. 4-3 Tech United. І апеляції про ВАР з боку OnlyFans Team, друзі. Але зараз у ході контратаки влітає четвертий гол.
У ворота команди Каминіна. Вкладеному порушенню правил. Ще про це було виголошено арбітрами після перегляду моменту. Технарі повертають собі. Зінчук. Безуспішна спроба брати на себе Романа Чумаченка. Рефері кличе до себе одного із технарів. Вступається капітан за Зінчука, але ще одна жовта до командного пасиву Tech United іде. Тепер і Максим Зінчук на картці услід за Степанюком та Щірбою. Тим часом Пугач, ні, даруйте, це Роман Чумаченко, друзі, Юнайтед, Сергій Гуць. Кутовий для OnlyFans Team біля м'яча Каминін. І Каминін простріл на ближньому, але добивання! Добивання Лясота. Лясота. Неточний пас для Степанюка. В спину Степанюку, а опоненти. Чумаченко, Каминін біля м'яча. 38 хвилина. Каминін. Ще один штрафний від нього. Низом Максим Каминін. Микитенко грає на Каминіна. Лівіше Каминін. Вештак, Вештак низом. Голкіпер відбиває і опісля підхопля капітан П'ясецький прикриває м'яча від опонента Владислав. І цілком успішний він у цій бровці. Як бачимо, аут здобуває Владислав П'ясецький.